Під останнім моїм відео про вундервафлю кремлівського гімнюка під назвою «Ураган 1М» цілком очікувано були коментарі по типу: «А що Україна зробила, та тільки все просирати вміємо». До речі, більшість української, і то правильно, треба вчити мову цивілізованого люду, а не послуговуватись якоюсь стрьомною говіркою східних племен. Молодці. І якщо ниття рашистів мені як мед у вуха, то зрадойобство солов'їною я проігнорувати не можу, тому мушу проводити роз'яснювальну, так би мовити, роботу. Адже Україна має що протиставити лаптистанській РСЗВ, і відповідь ця без перебільшень і гідна. Отже, сьогодні трохи побазікаємо про вітчизняну реактивну систему залпового вогню калібру 220 мм «Буревій». Без прикрас та ура патріотизму розглянемо її сильні сторони та спробуємо виявити недоліки. Простежимо історію створення цієї РСЗВ та її бойовий шлях. Ну і звісно ж порівняємо із іншими подібними зразками озброєння. Всім привіт, з вами Ганс. Приготуйте свої вуха та відкрийте власні серця до відвертого русофобства, бо інакше дивитися це відео буде не дуже комфортно.